Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось таку неймовірну курочку з овочами, запечені у духовці. Спочатку я підготую курку. У мене ось такий домашній бройлер, його вага два кілограми. Я вже помила і обсушила, виклала у форму, де буду маринувати, ну і в подальшому, де потім буду запікати. І поки що ось так відставлю і підготую маринад. Для маринаду я взяла майонез. У мене майонез, звичайно, що домашній, чотири столових ложки. Сюди буду додавати соус. Це у мене соус сацебелі, я готувала його сама, як я це робила, у мене є відео, тому силочку залишу в описі. Викладаю сюди чотири столових ложки майонезу і три столових ложки соусу. Також сюди додаю сіль, звичайно, що до смаку сіль, і ще буду додавати приправу до курки одну чайну ложку. Більше спецій я додавати не буду, оскільки соус у мене достатньо пряний, мені цього достатньо. Добре все перемішую. Знову до курочки підготовленим маринадом. Потрібно її добре змастити як зверху, так і всередині. Курочку я добре натерла і тепер потрібно їй дати час промаринуватися. Годинки три-чотири, але краще, чим подовше, я буду залишати на ніч. Минула ніч, курку я дістала із холодильника, в мене вона вже хвилиночок двадцять стоїть ось так при кімнатній температурі. Краще все-таки робити таку маніпуляцію, аби не було різкого перепаду від холодильника до духовки. Зв'язала я ніжки, поки що залишаю надалі, буду займатися підготовкою овочів. Можна використовувати абсолютно будь-які, або по сезону, або те, що є в наявності, або те, що любите. У мене це буде картопля, оце молода картопля у мене. Я беру ось такого невеличкого розміру, а те, що побільше, розрізаю навпіл у моєму випадку. Якщо надто велика картопля, то тоді розрізати на частинки три-чотири, тут залежно вже від розміру. Але мільчити не потрібно. Також я взяла моркву, баклажан, цибулю і солодкий болгарський перець. Далі буду все нарізати. Розпочну, напевно, із баклажана. Ну, звичайно, овочі у мене помиті, вже очищені, буду нарізати. Також не надто мільчити, поки що нарізаю ось на такі шматочки. Далі буду розрізати десь ось, напевно, на чотири частинки буде достатньо. Баклажан я не очищаю, відразу додаю сюди до картоплі. Далі буду нарізати моркву, теж не мільчу, ось такими шматочками. Можна кільцями або напівкільцями, залежно від того, якої величини буде морква. Так само буду нарізати болгарський перець, не надто дрібно, ось такими шматочками. Додаю сюди все до овочів в загальну миску.
Залишилось порізати цибулю. Ось цибулю я буду нарізати ось такими не надто тонкими і не надто товстими півкільцями, оскільки цибуля у мене маленька, я взяла на свій смак чотири ось таких невеличких цибулинки. Можна дві, одну, ну, словом, скільки любите і скільки хочеться, щоб було цибулі. Потрібно заправити. Додаю сюди три столових ложки олії, додаю сіль та чорний мелений перець, звичайно, що до смаку. І ще хочу додати сушеного часнику. Додам одну чайну ложечку. Все добре перемішую. Не стала я запікати курочку у тій формі, що маринувала, все-таки переклала її на деко, ось те, що поглибше, застелила його пергаментом. Завжди я так роблю, не викладаю ось без пергамента або без фольги. Якщо без пергамента, без фольги, то просто змастити деко олією потрібно. Тепер хочу замотати ось ці треті фаланги крилиць, щоб вони не горіли фольгою. І ось по краях буду розподіляти рівномірно всі овочі. Ось ще скільки в мене залишилось маринаду, в якому курочка маринувалася. Зверху трохи її ще змащу. І ще змащу трохи овочі. Далі, аби все точно приготувалося, деко я накриваю фольгою. В такому вигляді буду відправляти запікатися. Е, орієнтовний час це десь сорок п'ять п'ятдесят хвилин на один кілограм птиці, але оскільки в мене бройлер домашній, то я буду запікати десь дві годинки. Вага в мене два кілограми, нагадую. Е, під фольгою буду запікати одну годинку, розігріта духовка, температура сто вісімдесят градусів. Минула годинка, я поки що дістала свою страву із духовки, прибираю фольгу. Ще залишилося трошки маринаду, зверху знову змащую курку і знову відправлятиму у духовку при тій самій температурі ще приблизно на одну годинку. Ну, це в моєму випадку, але, звичайно, що треба орієнтуватися по готовності. Страву я щойно дістала із духовки, вже переклала її у посуду, в якій подаватиму до столу. Аромат, звичайно, стоїть просто неймовірний. І ще я хочу додати зелені свіжої, у мене це петрушка та кріп. В результаті у нас вийшла ось така чудова страва, гідна святкового столу. А на сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, хочу побажати всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.